Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну і зараз ми поговоримо про погоду, якою зараз є осінь, яка синоптична ситуація. Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометцентру, зараз з нами на зв'язку. Отже, пані Наталію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Давайте поговоримо про головний прогноз для України на найближчі дні, що стане у нас визначальним, зокрема, цього тижня.
Е, ну, процеси синоптичні, які зараз складаються на території України, вони зумовлені проходженням циклону. Із південного заходу він рухається на північний схід. І ось якраз таки сьогодні зумовлює переважно таку хмарну та дощову погоду у більшості регіонів України. Е, а надалі він вже буде відходити у північно-східному напрямку, і завтра ще під його впливом буде залишатися більшість частини території України. Все ж таки хмарна погода буде з дощами різної інтенсивності, але переважно це вже будуть невеликі дощі, скажімо так, як залишкові такі процеси. Починаючи з четверга вже буде підвищуватися атмосферний тиск. На території України почне поширюватися поле підвищеного атмосферного тиску. Це означає, що вже опади поступово припинятимуться і навіть розраховуємо на певні прояснення в четвер та п'ятницю. Все ж таки може бути така більш комфортна погода, хоча по температурі хіба що в п'ятницю трошечки буде тепліше, але ось ці дні ще в нас прохолодні. І е, нічна температура в нас утримується в межах три-дев'ять тепла, а ось наступні ночі на тринадцяте і на чотирнадцяте листопада навіть ще можуть бути нижчими, нуль шість тепла в нічні години, а ось денні максимум ми очікуємо в межах плюс п'ять, плюс десять. Трошки тепліше буде чотирнадцятого листопада в Україні, вже плюс вісім, плюс тринадцять. І, ну, звичайно, не тепліше, у нас там подекуди на Прикарпатті е, локально можуть підвищитися стовпчики термометрів до плюс шістнадцяти градусів. Але з неділі ми знову очікуємо на заток більш прохолодного повітря з північного заходу, тому в неділю очікуємо на зниження температури, поки що без мінусів, скажімо так, але вже наближаємося до цих позначок в нічні години на кілька днів, саме на неділю і початок наступного тижня, певне зниження температури може бути.
А, в, і відтак, пані Наталю, з огляду на те, що вчора навіть фіксували мокрий сніг у Києві, так це чи ні, <laughs> мені достеменно невідомо, але напевно все ж таки це був дощ. Ну, а з огляду на те похолодання, яке йде, нам варто чекати снігу такого, як два тижні тому в Карпатах на горі Піп Іван, чи ні?
Ну, по-перше, ситуація щодо тих відео, які ширилися в телеграм-каналах про Київ, це дуже прикро це спостерігати, коли в нас не можуть розрізнити сніг від мряки, яка ось дрібна крапельки, які літають і освічені. При плюсовій температурі плюс дев'ять це абсолютно ніякий не мокрий сніг, і таке враження, що в нас ніколи в країні не бачили, як виглядає сніг.
Ну так.
Але е, з огляду на наступні кілька днів, в принципі, таких опадів зі снігом ми поки що не очікуємо. Хіба що на ось високогір'ї Карпат, звичайно, під час проходження якихось атмосферних фронтів там можуть бути опади змішаної фази і, знову ж таки, цей мокрий сніг. Поки що таких ось інтенсивних процесів, які б утворювали сніговий покрив, надалі в найближчій синоптичній перспективі немає. Як буде проходити перебіг атмосферного фронту саме ось в неділю та понеділок, це вже будемо уточнювати з наближенням до цієї дати. Поки що він не надто активний, тому хіба що там по західних, північних областях подекуди місцями можуть бути опади, можливо, в нічні години там змішаної фази, але поки що передумов для утворення снігового покриву тривалого поки немає.
Угу. Дякуємо, пані Наталію, зокрема і за те, що нагадали, за яких умов, за якої температури у нас утворюється сніг. І про прогноз погоди розповіли. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, була з нами на прямому зв'язку.